Це щось солодкий одеколон. Якщо коротко на початку, чим мені пахне, солодкістю і одеколоном афтершейфом.
Солодким тобі пахне?
Ну, такий не приторно солодкий, а такий цитрусово-солодкий. Цитрус з цукром, поцукрований трошки.
Чекай, де моя підказка.
Ну, він такий... Ну, бо одеколон зазвичай це такий, це фужер, і він такий лавандово-кислий, лимонний, так?
Цитрусово-солодкий?
Якщо стандартні брати більш-менш такі а-ля одеколони. А тут і гострі. А тут одеколон, але він такий м'ягенький, жіночий одеколон, не знаю.
Жіночий?
Ну, так, ну, типу, аля жіночий.
До речі, той діптік був жіночий, незважаючи на те, що це ніша. Ну це і так.
Ну, понятно, там така троянда є. Ну, хоча є чоловіки, які люблять носити трояндові аромати, до речі. Може, і чоловік може таке носити, але я більше на жінці його уявляю.
Ну, ладно. То був ліричний відступ. Давай тепер про це.
Так.
Що тут чуєш?
Тут є якась така прикольна, не то квітка, не то спеція, теж якась мені знайома, не можу згадати, що.
Ти чуєш тут? Тобто ти це відносиш...
Зараз я не можу розкласти на ноти.
Ага, добре, давай.
Мені мається на увазі, що я не можу розкласти на ноти. Воно якось так звучить, як, ну не як ретро, а так дуже цільно цей аромат звучить. Важко виокремити щось. Але є щось таке, бергамот чи що, щось таке, якась...
Є бергамот, так.
Бергамот є, та, і ще щось таке. Ні, ну бергамот чується, знаєш, як чай з бергамотом оцей, от тільки чаю не чую, а бергамот такий.
Тобі не чути ніякої там зелені, чогось такого зеленого, цитрусового?
Зараз Оля скаже, що там є ревінь, і я...
Ні-ні-ні, ні, ревінь там нема ревіню.
<laughs> Тому що вона його чує, а я його не чую.
Там нема ревіню, але просто
У мене це, як то називається, коли ольфакторний цей...
мені, наприклад, цей аромат, це не буде підказка, тому що те, що я зараз говорю, там то в поміні нема, але просто мені цей аромат, отак от перший занюх, це як листя з цитрусового дерева.
Не... Листя смородини, напевно, так.
А мені не смородина, це, дивися, зараз перевіримо. Коротше, я тут принесла тобі листя з цитрусового дерева. <laughs>
<laughs>
Це лимон, але він отак...
Лимон?
От понюхай, тобі здалека не пахне чимось таким в тому ароматі?
Ой, Боже, як гарно пахне.
Є щось таке в тому ароматі?
Ні.
Ні?
Ну, вони різняться суттєво.
Ну ні, то ясно, що вони різні, але щось таке от...
Це лимонне листя так гарно пахне.
Так.
Клас. Мені сподобалось.
От мені цей аромат
Дуже класно пахне.
дуже схожий на от такий от.
Листя лимончика, дивись, яка краса. Оля принесла.
Це я принесла якийсь, саме менше вибрала, щоб нього було шкода.
Міміміся. Щоб не тяжко в сумці було нести, вона вибрала самий найменший листочок.
Там в нього насправді менший такий, вони насправді в мене там великі ті листя.
Я знаю, бувають такі листя лимона, як долонька.
Так.
Вернемося
Ну, коротше, мені він пахне оцим.
цим листям, так?
Оцим, хоча там взагалі немає нічого зеленого. Ну, взагалі. Хоча ні. Ну, коротше.
<laughs> Мені пахне якимсь бергамотом, одним словом.
<laughs> Коротше, лимонного листя.
Чаєм з бергамотом. Може, навіть і чаєм пахне, я не знаю. Може зелений чай з бергамотом, хоч зазвичай чорний з бергамотом продають. Ерл Грей. Цей бергамот, яка би щось таке є щось таке.
Бач, зеленим тобі все-таки пахне зеленим. <laughs>
Та, ну я не знаю, що. Не можу вгадати. Солодкість, до речі, на старті була, а зараз вона кудись вивітрилася. Не знаю, що це могло бути таке солодкувате. Може, якийсь теж сицилійський апельсин чи мандарин, чи щось таке.
Ну, тут є тангерин, я просто...
Тут така якась солодкість. Танжерин, а вони теж солодкі. Вони такі, типу, як мандаринки, танжеринки. Вони м'які, то не є гострі цитруси, такі як бергамотіще. Хоча тут бергамот якийсь такий, ну, в тему, не гострий, не гострий.
А мені от зараз, а він зараз мені більш такий кисліший і
Ну, кажу, солодкість пішла. Він став більш такий.
там, більш такий кисліший, можливо, і бергамотний. Ну, такий чай з бергамотом, так?
Ну, мені чай з бергамотом, не знаю. Ну так, серйозно. Я щось чую чай з бергамотом. Чи це ніша, чи це люкс? Ну, я думаю, що це ніша.
Ну, і там
Люкс таких гарних ароматів. <laughs> Зараз ми вже захаємо люкс, нас за цей
прямо. Ну, а Шанель, наприклад.
Ну да, а Тьєррі Мюглер, ну да. Є, окей, гарний люкс буває, тільки він дорогий просто дуже. Хоча, ну, от цей теж непоганий люкс Кельвін.
Буває люкс дорожчий, дорожчий, ніж ніша, але <laughs> вони того варті.
Буває, так.
Ну, інколи.
До речі, в мене колись був такий парфум Мандаріна Дак, лимон з перцем. Дуже от зараз він схожий на оцей лимончик з перцем від Мандаріни Дак. Це дешевий люкс, і це дуже були класні стійкі парфуми.
Ну, тут перцю взагалі немає.
Якщо хтось любить оцей от такий лимонний запах, то якщо ви знайдете десь ще, не знаю, чи вони ще продаються, Мандаріна Дак, то він дуже класний був. Він такий жовтенький був флакончик, я його вже давно закінчила. І також Жан-Марко Вентурі з дешевого люксу, Woman чи Girl, навіть скорше Girl.
А, та, Woman, оцей Woman, мені Woman подобається.
Навіть Girl з салатовою кришечкою, теж він такий лимонний, він дуже мені асоціації дає з тим ароматом схожий. До речі, якщо це ніша, то дивно, бачиш, тому що люксові дешеві теж такі подібні аромати є. Цікаво.
Ну, я оцей Girl не тестила, Woman тестила, а він тож діптік там.
Тебе той, що я вже, то, що ми то, що розгадали, так? Добре, слава Богу. <laughs>
Ну, я тестила Woman, мені сподобався, але я просто...
Угу.
Оцей Жан-Марко Авентурі, то що ти говориш, але я просто не знаю, скільки він тримається.
Так.
Але реально він мені сподобався так, що я прям думала, можу собі таке купити.
Дуже індивідуально. Він на деяких тримається дуже довго, так як Armand Basi In Red доволі стійкий. А на деякі люди пишуть відгуки, що не дуже тримається. А я його не носила, тому не скажу. Мені дуже Girl сподобалось. Причому новинка їхня в парфумованій воді версія. В них завжди була вона туалеткою, а зараз випустили, ну як зараз? Швидше.
Так, добре, давай підіб'ємо підсумки.
Інше.
Ще будеш вгадувати якісь ноти?
Ну, мені пахне просто лимончиком, бергамотиком, лимончиком, таким трошки чуть підсолодженим, ну, тобто не кислим, не таким гострим, гірким. Ну, а на рахунок того,
Ще щось може? Так.
я би сказала, що це унісекс.
Тільки цитруси.
Тобто я би це могла аромат цей бачити і на жінці, і на чоловікові.
Так, це дійсно унісекс. Це унісекс.
Ну, і це може бути як люкс дешевий, так і ніша вообще настільки не цей. На рахунок року теж, якщо брати рік, то, напевно, щось таке 2007, 2010, до 2010-го, напевно. То щось не дуже сучасно мені звучить. Власне кажу, як ця Мандаріна Дак, як оцей Жан-Марко Вентурі, це доволі старі аромати, от такого типу. Так мені він звучить.
Все, так?
Так.
Це Chanel Paris Biarritz.
Шанель!
І тут я його купила, ну, я купила собі пробник, тому що в піраміді тут в верхніх нотах тангерин, бергамот, лимон, апельсин, грейпфрут, в серці неролі, зелені ноти конвалія і в базі білий мускус і пачулі. Тобто я надіялася, що він буде таким максимально цитрусовим, але для мене він пахне реально як цитрус, змішаний із зеленню, і цей аромат, він пізніше, ця зелень трошки якби сходить, він більше таким стає цитрусовим, але досить довго саме оцим отаким от листочком зеленим, отаким от, воно мені пахне.
Але гарний теж.
В принципі, та він досить стійкий, такий шлейфовий, це 18-й рік.
Але я перепрошую, тебе переб'ю, але насправді я б ніколи не вгадала, що це Шанель. Тут нема тої шанелівської бази вообще.
Так ти і Крістал не вгадала, що це Шанель.
Там теж нема шанелівської бази.
Ну, так.
Оля вибирає Шанелі без шанелівської бази. Клас. <laughs>
<laughs> Коротше, це 18-й рік.
18, я сказала 7 до 10-го, да, взагалі не попала.
Так, ти сказала сьомий. Це сучасний аромат. Цей от звучання, отаке от цитрусово-зелене, воно ну, майже не міняється, тільки трошки там далі такий цитрус стає більш солодкуватим.
Класно. Угу.
І що? Ну, квітів я там взагалі не чую, ну, неролі це, вони мають такий цитрусовий трошки аромат, ці квіти, а конвалії взагалі не чую там.
Конвалії теж не чую. А от неролі, ти знаєш, неролі, для мене неролі чомусь пахнуть завжди такою легкою димністю. Мають задимленість чомусь аромат неролі, і тут його можна почути.
Ну, так трошки кислинку таку.
Це якась, мабуть, їхня бутікова лінійка чи ні? Чи це класична, так?
Ну, та, це та їхня така, я не знаю, вони от, типу, косять під нішу, знаєш.
Та, на старті вона от була дійсно така от дуже схожа на лимонний листок, <laughs> який Оля показувала, принесла.
Ні, вона мені постійно схожа.
А зараз вона, а мені зараз пішла в мило така
Зараз вона, зараз менше, да, зараз менше зелені, хоча там, я трошки збрехала тоді, як ти там це, ну, бо я заплуталася.
мильність. Угу.
Тут дійсно є зелені ноти в серці.
Угу.
Тому, напевно, ці зелені ноти, вони і дають таку штуку, ну таке відчуття, ніби це саме цитрусова, оця от зелень цитрусова, листя цитрусового дерева.
Угу. Угу.
Ну, коротше кажучи, воно мені все ще подобається. Вони досить стійкі і шлейфові. Та ціна 7 тисяч, ну, 7 тисяч, напевно, вона вартує цього.
Уявляєш, ну от вони дуже схожі на мандарину, так, єдиний мінус, не мінус, а єдина різниця з тою мандарина, так, це дуже дешеві парфуми. Це аля як Жан-Марко Вентурі по ціні, тобто там десь 500 гривень буде за 50-ку, там чи за, ну нехай 30-ку, добре, за 30-ку 500 гривень, тобто вони недорогі. Не знаю, чи ще їх можна знайти. Але в базі в них немає. Отут навіть я бачу, в Олі написано білий мускус, конкретно білий мускус, він дає часто мильність, і я ту мильність зараз чую, от мандарини так цієї мильності, цієї бази немає.
Так, білий мускус і пачулі.
Вона так і пахне монотонно лимончиком з перцем і затихає просто, і все. А тут воно дає ще оцю базову мильність.
Ну, тут перцю нема.
Ну та, але вони дуже схоже пахнуть просто. Якби ти попробувала, ну, принаймні на мій смак, ладно, скажімо так, може і не на твій, ні, але на мій дуже схоже. Просто ти сказала, скільки? 6 тисяч?
7.
7 тисяч, да? <laughs> Серйозно. От, ну, але аромат загалом гарний. Ну, база, чесно кажучи, мені оця мильна така якась не дуже, чесно кажучи.
Вони,
Хоч я люблю мильні запахи, а тут воно щось мені, не знаю, якось дуже банально.
ну, мені, ну,
На старті і в серці мені більше подобається цей парфум.
мені зараз не, ну, все одно, воно, може, ти і кажеш мильність, але можна подумати, що воно зовсім так замилюється, як замилюється, наприклад, аура Мюглера. Вона дуже сильно замилюється, це прям таке мило мильне. А тут кислинка залишається, вона все одно є. І оскільки я люблю дуже цитрусові аромати, я завжди вибираю такі, в яких база все ж таки зберігає ту кислинку. І оцей аромат, він, хоч і трошки так замилюється, як ти кажеш, дійсно, але ця мильність додає йому м'якості такої. Але кислинка все одно залишається, це прикольно.
Ну, типу, я щось не знаю. Ну, база мене не дуже вразила. Ну, тобто я би 7 тисяч, на жаль, ну, не заплатила би за ці парфуми.
Так ти сплатиш за стійкість.
Та, мабуть. Але на старті в серці дуже красивий аромат. Дійсно, він такий майже як моно, можна сказати, ніша, та я би його могла й до ніші спокійно віднести.
До речі, він такий унісекс. І тут він, до речі, і класифікується для жінок і чоловіків, унісекс, він такий дійсно унісексовий.
Угу.
Причому, коли я приносила тоді той Кристал Оверт, ну він жіночий був, то він реально дійсно ну, він схожий, бо він теж цитрусовий, але він солодший, він такий жіночий.
Інакший. Угу.
А цей от я реально можу бачити для чоловіків за рахунок тої зеленої нотки. Ну, такий.
Так, він унісексовий цілком.